2 лютого у Стрию відбудеться концерт пам'яті Кузьми Скрябіна «Кузьма, ми пам'ятаємо». На сцені міського будинку культури виступлять незрячі музиканти громадського об'єднання «Наш світ» під керівництвом Тараса Мільчаковського та місцеві молоді таланти. Тарас є з нами на зв'язку, разом із ним Ліля Кравченко, поетеса, громадська діячка. Тарасе, пані Лілію, вітаю вас в етері «Головне за день». Добрий вечір.
Доброго вечора, бажаю здоров'я всім львів'янам, глядачам Першого західного.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, цими вихідними стриян та гостей міста ви запрошуєте вшанувати пам'ять легендарного співака Андрія Кузьменка. Захід відбудеться 2 лютого, саме 2 лютого, 11 років тому. Ми всі пам'ятаємо, як Скрябін загинув у ДТП, ми всі пам'ятаємо ці кадри, пам'ятаємо його похорон. Розкажіть про цей концерт, як готуєтеся і чому вирішили таким чином саме вшанувати пам'ять Андрія Кузьменка?
Ну, по-перше, ми готувалися до того концерту ще і минулого року ми робили, цього року просто так якби 10 років, така знакова дата. А зробили, тому що я особливо дуже люблю Скрябіна. Він з дитинства для мене був так якби кумиром. Зараз я активно переспівую його пісні, якщо ви чули кавери. Ну і хочу, щоб мета була, щоб молодь взагалі співала пісні Кузьми Скрябіна, адже, на мою думку, в них є великий, великий, дуже великий зміст. Просто, можливо, не всі це розуміють, але ми хочемо це донести, власне кажучи, до суспільства, до громади.
Знаєте, є такі пісні, в якому кожен може відчути себе.
Ну так, знайти щось своє, та.
Хто із виконавців буде виступати, які твори будете виконувати? Розкажіть більше про концерт, пані Ліля, пане Тарасе.
Ну, дивіться, я
Анонсуйте, щоб привабити чим побільше людей.
не хочу розкривати всі карти, скажу, що буде концерт інклюзивний, будуть виступати як незрячі виконавці, так і наші місцеві таланти, ну і деякі популярні виконавці, ну не прям такі великі зірки, але виконавці зі Львова. Тому що в нас є ще блага мета підтримати наших військових, у нас буде збір на підтримку ЗСУ, і ми хочемо так само стриян закликати і підтримати культуру, вшанувати пам'ять Кузьми Скрябіна, і підтримати наших військових.
Пані Лілія, я так розумію, що ви так само будете доєднані до цього концерту, що...
Пані Ліля є ведучою цього концерту, вона вела наші концерти в Брюховичах, коли були батьки Андрія Кузьменка, і Ліля дуже добре взагалі знає пісні і взагалі знає творчість. Я думаю, вона ще сама скаже.
Я доєдналася, як допомагаю Тарасові в організації концерту. Також я пишу сценарій, майже вже його написала. Цікавим теж є те, коли я готувала сценарій, шукала цікаві моменти для підводки для пісень Кузьми Скрябіна. Пісень буде доволі багато, кожна пісня по-своєму особлива. І я для себе навіть знайшла ще багато цікавої і незнаної мені інформації про Скрябіна і про його пісні. Тому всім, хто прийде на концерт, буде однозначно цікаво і буде неповторно, і атмосфера неповторна, переспів пісень дуже цікавий, тому що дуже багато виконавців, і кожен виконує пісню по-своєму і вкладає в цю пісню щось своє особисте. Тож я всіх рада.
Ну, ви так цікаво розказали про факти, невідомі факти на широкий загал про Андрія Кузьменка. Чи можете один із них розказати у нашому етері?
Ну, ви знаєте, я думаю, можливо, він вам відомий, але мені він був невідомий. Наприклад, ми всі знаємо пісню Кузьми Скрябіна «Мовчати». Він її виконував в дуеті з Іриною Білик.
Угу.
А ви знаєте, що, наприклад, текст цієї пісні Кузьмі наснився в сні.
Ні, я не знала цього.
Він навіть це в інтерв'ю. Ну, тобто, я коли шукала інформацію, от як оголосити пісню, я шукала в інтернеті і натрапила на одне інтерв'ю, і там він сказав, що частина цього тексту, особливо перший заспів і приспів, йому наснилося в сні.
Та я знав.
Він відразу прокинувся, пішов в студію, і до ранку в нього народилася пісня.
Ну,
Та-та.
Один з цікавих фактів.
відкриватимете Кузьму по-новому. А ще я знаю, що безпосередньо пан Тарас особисто так само буде виконувати пісні Андрія Кузьменка.
Так.
І користуючись цією нагодою, пане Тарасе, я знаю, що у вас є не один кавер на пісню Скрябіна. Хочу попросити заспівати і в нашому етері.
Ого. <laughs> Ну, лиши собі на вечір пару папіросів, щоб правильно закінчити день. Півскляночки вина, отак за все хороше, за тих, кому не пишуть пісень. Про любов їм не будуть писати, про любов, як завжди вляжуться спати, про любов, ну і так далі. Так що про любов і не тільки.
Мої оплески для вас. Ну, скажу, пане Тарасе, що голос дуже схожим є і до Кузьми.
Ви почуєте, друзі.
Вам про це говорили вже?
Дякую, дякую. Сама Ольга Михайлівна визнала це, і пан Віктор, вони дали мені ексклюзивні права на відтворення пісень. Тобто це вже було ще ще пару років назад.
Батьки Андрія Кузьменка.
Я хочу ще зазначити, що у нас є така одна в Стрию громадська діячка Галина Дмитрук. Хочу їй також подякувати, вона організовує з нами цей концерт. Це людина, яка працює теж у сфері культури. І, власне кажучи, ми з нею на одному полі і, ну, так взаємодіємо, і виходить досить непогано. І Галинка так само цього разу долучилася своїм креативом до цього концерту.
Незрячі люди, вони по-особливому, мені здається, відчувають музику, вони відчувають пісні. Розкажіть про ваші таланти, які безпосередньо будуть виступати на цьому заході. Хто вони, скільки їм років, як ви готуєтесь? От привідкрийте занавісу безпосередньо вашого концерту.
Ну, дивіться, по-різному буває. У нас є така дівчинка, взагалі, Богданка Федишин. Вона має взагалі унікальний оперний такий спів. Вона переспівує пісні Скрябіна взагалі по-новому. Є різні підходи, розумієте, я не буду вам говорити, ну як люди готуються. Ну, звичайно, що незрячі люди, вони сприймають на слух якось по-особливому. То правда, дійсно.
Багато репетицій у вас відбувається?
Тому,
Ви часто зустрічаєтесь?
ну, репетиції у нас відбуваються двічі на тиждень, і у п'ятницю буде генеральна репетиція, потім саундчек перед концертом. Єдине, що зараз трохи є така проблема, плюсова температура, трохи у нас діти, ну, буквально двоє там випало, потім ми шукали заміну. Ну, зараз такий вірусний якийсь сезон трохи. Але я сподіваюся, що Кузьма з неба там покерує, і він там домовиться, все буде нормально.
А скільки всього виконавців буде на концерті?
Ну, у нас зараз є приблизно, ну так, до 10 учасників, та, якщо.
Ну, я вам скажу, можливо, навіть буде більше.
Та, бо у нас Ліля по сценарію, та.
Тому що пісень є набагато більше.
Угу.
Якщо всі будуть, то людей десь 12 буде, напевно. 12 або 13.
Ну, так.
Та якщо всі будуть, дай Бог, щоб ніхто, <laughs>
Дай Бог, щоб всі виздоровіли, та, бо...
Пані Ліля, а зал скільки поміщає людей, скільки відвідувачів можете одразу?
Ну, там Стрий МБК в нас поміщає близько 500 людей. Разом з балконами то десь 600 буде.
Ну, це буде великий концерт. Я знаю, що вхід на подію вільний, але під час заходу можна зробити донат.
Донат.
Куди плануєте скерувати виручені кошти? Як зробити безпосередньо можна донат? І чи можна людині, якій, наприклад, не вийде приїхати на концерт, чи можна дистанційно передати фінансову допомогу?
Можна зробити це можна на концерті, будуть стояти скриньки, кошти підуть на потреби наших військових Стрийщини. Ми поки що не можемо сказати, бо там є у нас двоє зборів. Ми зараз думаємо, куди ми точно долучимося, але це все буде потім на моїй Фейсбук-сторінці відображено звіт. І також на підтримку частину коштів ми дамо на нашу студію творчості «Наш світ», яка діє у Моршині, де ми записуємо людей з інвалідністю, людей військових, ну і всіх бажаючих. А якщо людина не є присутня, вона може написати мені в приват, і у нас буде посилання на, умовно кажучи, банку, і так само можна задонатити.
Я знаю, що на заході буде присутній і батько Андрія Кузьменка, так?
Ну так, ми принаймні дуже на це сподіваємося. До речі, вчора ми записали з ним таку розмову, коротеньке інтерв'ю. Ви можете, користуючись нагодою, зайти на мій YouTube канал, набрати «Почути, зрозуміти», і там ви почуєте мою розмову, а таку відверту, душевну з паном Віктором. Я думаю, вона вам сподобається.
А як безпосередньо поділіться емоціями у нашому етері, як відреагував батько на таку ініціативу, що...
Ну, батько відреагував так, ну як сказати, він ж людина не публічна, як ви знаєте, всі такі інтерв'ю переважно брала на себе нині покійна вже Ольга Михайлівна, але він каже, тепер, напевно, моя черга вже так виходити трохи з тіні. Ну, але він, ну, нормально, в принципі, тому що він мене знає, ми не раз з Лілією бували, і я був в домі у Кузьменків, тобто в Скрябіна. Ну, я думаю, що через то просто нормально.
Батько відреагував дуже добре.
Ліля домовлялася.
Тарас просто скромно, скромно просто так говорить.
Да. Я не буду там себе величати.
Пані Лілія, розкажіть детальніше, чи допомагав батько в організації, чи долучався до вибору безпосередньо, які композиції будете виконувати?
По-перше, Віктор Кузьмич дуже радо зустрів таку ідею концерту, тому що він завжди тішиться, коли згадують Андрія Кузьменка. Він каже, що його син прожив недовге життя, але пам'ять його живе і рік за роком, вона збагачується, і його пісні звучать все більше і більше. Чи долучався він до вибору композицій та учасників? Ні, звичайно, тому що він казав, це все на ваш розсуд. І як він мені особисто сказав, я впевнений, що все вийде добре і пісні будуть підібрані найкращі. Ну, в принципі, в Андрія всі пісні хороші. А вже тут виконавці відбирали, чесно сказати, пісні, які більше підходять їм по духу, по голосу, по манері виконання. Це кожен вже собі вибирав. Але батько поблагословив наш процес підготовки і сказав, що він за можливості буде присутнім.
Так.
Ми дуже, як сказав Тарас, ми дуже на це сподіваємося.
Ну, то, по-перше, вік, по-друге, здоров'я, то таке, знаєте, ну, так.
Ми сподіваємося, але на все Божа воля, як воно вийде, так вийде. Але він з нами, скажімо так, душевно, словесно, він завжди з нами.
Ми його підтримку вже відчули, чесно.
Пане Тарасе, анонсуйте 2 лютого у Стрию, о котрій годині і чому варто відвідати захід?
Так. 2 лютого, 2 лютого стрияни та гості нашого міста о 16:00 міський будинок культури МБК, вхід за донат 16:00, концерт «Кузьма, ми пам'ятаємо».
Так.
Давайте справді згадаємо пісні нашого друга Кузьми Скрябіна і поможемо нашим хлопцям файно лупити москалів. Отак.
Я дякую вам за цю розмову. Насправді захоплююся вами, захоплююся тим, як ви організовуєте завжди цікаві заходи, і бажаю вам вдячних глядачів і багатих донатів.
Дякую вам за підтримку.
Тарас Мільчакович, співак, музичний продюсер, засновник громадського об'єднання «Наш світ» та Лілія Кравченко, поетеса, громадська діячка, були з нами у головному за день.
Дякую.